Фракція «Об'єднання «Самопоміч», розуміючи надскладну ситуацію з прийняттям основного закону, прийняла перед тим рішення про те, що це не є вільне голосування. Це має бути голосування згідно рішення фракції. І фракція над тим рішенням працювала два тижні по великому рахунку. І проголосувала те, що ви вчора побачили. Ганна Гопко порушила це правило. Протягом останніх двох днів у нас відбувалися закриті засідання фракції щодо цього рішення. Дуже важкі дискусії. Ганна Гопко – людина, яку ми глибоко поважаємо. Ганна Гопко – людина, яка була першою і є в нашому списку, яка не просто там була, вона заслужила своєю працею, відданістю і сміливістю. Ганна Гопко є керівник Комітету міжнародних відносин Верховної Ради. Це дуже важливо. Протягом двох днів дискусії сьогодні разом з Ганною Гопко, вона сьогодні була на фракції, фракція прийняла рішення попередити Ганну Гопко про те, що вона зробила неправильно, і відкликати її з посади керівника Комітету закордонних відносин.